Слово Боже живе та діяльне. Аж ось приходить один із старшин синагоги, Яїр на ім'я, а побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: Дочка моя вже на сконі. Прийди, поклади лише на неї руки, щоб видужала й жила. Тож пішов з ним. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. Коли він ще говорив, приходить від старшини синагоги й кажуть: Дочка твоя померла. Навіщо клопочеш учителя? Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: Не бійся, тільки віруй. І не дозволив іти нікому з собою, крім Петра, Якова та Йоана, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги в хату, бачить він метушню і тих, що ридали й голосили вельми. Увійшов же й каже: Чого метушитесь і плачете? Не померло дівча, спить воно. І насміхалися з нього. Він же відсторонив усіх, узяв батька дівчати та матір, і тих, що з ним були, та й увійшов, де дівча лежало. Взявши з дівча за руку, сказав до нього: Таліта кум, що значить у перекладі: Дівчино, кажу тобі, встань. І притьмом устало дівча і почало ходити, років вже 12 мало. І нараз охоплені були всі дивом дивенним, та повелів їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і наказав дати їй їсти, і, вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, а слідом за ним пішли і його учні.